Чи справді шахеди іранські? Висновки українських фахівців з Б П Л А стверджують, що безпілотники, які ми за звичкою називаємо шахедами, це вже зовсім інші літальні апарати, модифіковані російськими конструкторами з використанням китайських комплектуючих. Маємо право заявити: сучасні версії шахедів, тобто Б П Л А, розроблених на їх базі, це російсько-китайське спільне виробництво. Китай запевняє, що нічого не знає про це, але документи підтверджують: саме їхні двигуни та технології оживлюють ці крилаті бомби. Однак обстеження та вивчення комплектуючих свідчить: Made in China. Згідно з розслідуванням Reuters, незважаючи на міжнародні санкції, Китай таємно постачає Росії двигуни для виробництва ударних дронів «Гарпія». Щоб уникнути виявлення, поставки маскують під промислові холодильні установки через мережу підставних компаній. Ця схема дозволила російському оборонному заводу «Купол» у Іжевську значно збільшити виробництво дронів з двох тисяч до понад шести тисяч на рік. Вони активно використовуються для атак на цивільні та військові об'єкти в глибокому тилу України. Найгірше зараз, що слідом за модифікаціями з реактивним двигуном та камерою з'явилась нова серія «М'який знак», обладнана спеціальним радіомодемом. Це означає, що оператор у Росії може бачити все з камери дрона і керувати ним просто в прямому ефірі, як літаком у комп'ютерній грі. Ми знову бачимо, як швидко міняються та розвиваються технології. Добре, що наші винахідники теж не стоять на місці. Розроблені зенітні дрони вже проходять перевірку боєм та формуються підрозділи нових пілотів, які посилять наше П П О.